Бабах! А хто хоче в нас таку класну техніку електрофетбайки на 20-х колесах, на широчезній резині, щоб поганяти і по лісочку, і по снігу, тому що скоро буде зима, можна сміло їздити. Тут є на чому поїздити, народ. Тепер детальніше за характеристиками. Кіловатний редукторний двигун, 48 вольт, 18 ампер, швидкосйомна батарея. Ось тут вона схована, тут є ще один замочок, є ручка, можна її витягнути, зарядити дома, приїхати і знову ганяти. NFC доступ, гідравлічні гальма, фари, поворотники, все, що потрібно. І 7 передач, як в простому велосипеді. А хто хоче більш бюджетніший варіант, ось такий варіант. Стильний на вигляд, має величезну нішу, тут корзинка, з цього боку можна запихати речі. Так само 7 передач, як в простому велосипеді, повністю поворотники спереді, ззаді. Прав не потрібно ні на той, ні на той варіант. Але тут 500 ватний редукторний мотор і батарея 48 вольт, 18 ампер у виді формі баку. Ну і механічні дискові гальма. По потужності, в принципі, що той, що той тяне класно під горочку. Цей, звичайно, буде бодріший, цей чуть повільніший. Але свою функцію з точки А в точку Б вас з кайфом прокатає будь-який. Тому замовляйте, відправляємо по всій Україні, кількість обмежена.